В Україну зовсім скоро увірветься нова магнітна буря. Про це повідомляє meteoagent. Геомагнітний шторм накрив Україну ще 9 липня. Цього та наступного дня вона була на рівні 3 балів. Наступні два дні магнітна буря трималася на рівні 4 балів. Вже 13-14 липня був пік магнітної бурі. Вона сягнула майже 6-бальної відмітки. 15 липня потужність бурі почала зменшуватися і досягла 3 балів. Очікується, що геомагнітна активність наступні дні буде на мінімальному рівні, але вже 18 липня країну атакує нова майже 5-бальна магнітна буря. 19-20 липня буря стане слабшою – 3 бали. За даними meteoprog, за останні 24 години на сонці відбулося 15 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 16 липня на сонці будуть нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 65%. Ймовірність спалахів класу Х становить 15%. А зараз на сонці помічено 83 сонячні плями. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. А також регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.